У ніч із дев'ятого на десяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року світ затамував подих. Тисячі мешканців Східного Берліна, втомлені від заборон і брехні, рушили до прикордонних переходів, які протягом десятиліть розділяли одне місто, один народ, одну долю. Коли натовпи людей підходили до ка пе пе, прикордонники, не отримавши чітких наказів, розгублено відступили. І тоді сталося немислиме. Люди почали переходити кордон, обіймати незнайомців із Західного Берліна, танцювати просто на бетонних блоках. Удар молота об камінь, і ще одна частина Берлінського муру впала. Ця ніч змінила світ. Берлінський мур почали зводити тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. За наказом комуністичного керівництва Німецької Демократичної Республіки він став не просто кордоном, а гігантською в'язницею під відкритим небом. Його бетонні стіни, колючий дріт і сторожові вежі розділили тисячі сімей і коханих. За двадцять вісім років існування стіни понад п'ять тисяч людей здійснили втечі до Західного Берліна, ризикуючи життям. Для ста двадцяти п'яти людей ці спроби закінчилися смертю. Мур став уособленням залізної завіси, символом розділення Європи та холодної війни між ес ер ес ер і Заходом. Але навіть бетон не міг зупинити прагнення до свободи. Коли у вісімдесятих у Східній Європі посилилися демократичні рухи, падіння Берлінського муру стало лише питанням часу. Польща під проводом «Солідарності» піднялася першою, за нею Угорщина, Чехословаччина, Румунія. І коли стіна впала, разом із нею впала вся система, що десятиліттями тримала народи у неволі. Тоді, у листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, здавалося, що світ звільнився від страху. Менше ніж за рік, третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Німеччина офіційно воз'єдналася, рана, що кровоточила сорок п'ять років, загоїлася. Це був момент надії і віри, що минуле більше не повториться. Але історія не знає остаточних перемог. Тоді, коли руйнували Берлінський мур, ніхто не міг уявити, що через кілька десятиліть одна з країн, яка називала себе визволителькою Європи від фашизму, знову розв'яже війну посеред континенту. Падіння Берлінського муру нагадує, будь-яка стіна, політична, ідеологічна чи психологічна, рано чи пізно впаде. Бо там, де є прагнення до волі, немає сили, здатної його зупинити.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.